Ну що, друзі, всім привіт! Нарешті це для нас знакова подія, це свершилось. Ми починаємо знімати відео на свій YouTube канал. Знаєте, для нас це така знакова подія, тому що ми вагались, робити це чи не робити, що про нас подумають, як правильно це зробити, який підхід до цього. Ну, в общем, буде як буде, ми в цьому не професіонали, звісно, але будемо вам старатися показувати свою роботу, те, що ми робимо. І я сподіваюся, що вам буде цікаво на це все подивитись. Тому сьогодні ми будемо робити цю теплицю, робити бокову плівку. Якось так. Кому цікаво, ми, звісно, думаю, що ви нас підтримаєте в цьому. Тому з вас лайк, підписочка, так як молодому каналу, так як ми тільки починаємо. Тому ми сподіваємось на те, що ви нас підтримаємо. Підтримаєте, вибачаюсь. Якось так. Ну, добре, давайте тоді будемо працювати і я вам буду дещо розповідати. Так, ми будемо сьогодні робити бокову плівку на цю теплицю. Значить, ми поміряли висоту, склеїли плівку дану і будемо зараз робити. В цьому году, глядачі, робимо все з нової плівки. Тому що раніше ми робили все зі старої. Знаєте, воно якось було дешевше і менше потрібно було на це грошей тратити. А в цьому році вирішили зробити з нової, тому що надіємося, що вона простоїть все-таки, можливо, навіть два сезони. Так що якось так. Ми розматуємо плівочку і будемо приступати до роботи. Я вам буду розказувати, показувати. Знаєте, ми, звісно, в цьому ділі, я не скажу, що ми зовсім професіонали. Ми, звісно, стараємось, учимось і багато чого ми ще не знаємо. Але нічого, я думаю, що згодом прийдемо до якогось результату. Якщо, я рахую так, якщо нічого не робити, то нічого і не вийде. Так, розматуємо нашу плівочку по длині. Це плівка сотка. Звичайна, недорога, тобто не якась там брендована. Звичайна сотка, я рахую, що на боках як смисла особо купувати дуже дорогу плівку немає. Ну, можливо, у вас, звісно, якесь друге бачення цього всього, але я рахую так.
Тому що у нас ми якби зимою сюди нічого не садимо. Ми починаємо ранньою весною, і вже таких сильних морозів у нас немає. Тому звичайна соточка, і працюємо. Хотів вам показати, чим ми збираємось кріпити нашу плівку. Зараз це звичайний степлер на скобах і капельна стрічка стара. Ну, вже яка не нужна. Яка вже позабивалась, в общем, якою ми вже не працюємо. Так, беремо капельну стрічку і тут в цьому ділі головне почати. Далі воно вже піде як повинно. Так, я надіюсь, там видно в камеру. Закручуємо. Раза 3-4 я роблю отак. І от я на цю сторону стану і прибиваємо. Все, отак от у нас все виходить. Поїхали працювати. Що, глядачі, з прикопкою ми завершили. Тому якось так. Якщо вам сподобалось це таке відео такого формату, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Сподіваємось на вашу підтримку. До речі, у нас є інстаграм і тік ток, тому переходьте, підписуйтесь, якщо вам цікаво слідкувати за нашим життям. Тому до зустрічі в нових відео. Пока-пока.